Починаємо скандал. Сьогодні я вибачаюся одразу у вас за свій голос, за свій зовнішній вигляд. Я хворію, я захворів. Я не хотів хворіти, але так сталося, що я захворів. Зараз ходить вірус, тому бережіть себе і не хворійте. А я вже якось хворий і буду записувати вам цей випуск. Поїхали. Всім привіт! Мене звуть Сергій XALUS, це «Скандал», рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговорюємо найцікавіші, найскандальніші, найпрекрасніші новини. Якщо ви хочете залишатися в тренді, залишатися в повістці дня, щоб бути просто актуальним і йти в ногу з часом і розуміти, що відбувається в медіапросторі, підписуйся на мій канал, я буду тобі постійно розповідати, що ж нового відбулося за тиждень. Також підписуйся на мій TikTok, там теж іноді виходять новини, розважальний контент, фешн-контент, різ-, різний контент виходить в мене, тому заходь до мене в TikTok, підписуйся. І, звісно ж, Instagram. Instagram – це основна моя соцмережа, де я обожнюю сидіти. Є ще телеграм-канал з новинами, там тільки новини, тому переходь, внизу є всі лінки на мої соцмережі. Ну а якщо ви підписалися, якщо ви всі зробили ритуали, там, знаєте, прокоментували, поставили лайк обов'язково, я вас дуже сильно прошу цього зробити, тому що це просуває моє відео. Не пожалійте мені лайк, не пожалійте мені комент, а я для вас розпочну це прекрасне відео, де вам розповім, що сталося, що відбулося. Юлічка Верба на фронті, і це не клікбейт, це не якийсь голосний заголовок. Юля Верба поїхала на передову. Юля Верба відповіла на хейт Притули та Тимошенка, чи якось так звати цього коміка. Сказала, що я допомагаю З С У, просто я це роблю фоново, не афішую цього. А тепер, раз ви її зачепили, Юлька буде вам все показувати. Отож, Юля показала, як вона закривала збори, Юля показала, скільки грошей вона переводила на З С У, і також Юля зараз купила чотири машини, чотири машини і привезла їх на запорізький напрямок. Це достойна відповідь на хейт, це достойна відповідь на ту критику, яка була повалена на Юлю, тому що Юлю, правда, завалили, Юля стала якимось таким мемом з цим виразом, що Зеленський не просив нас допомагати. Юлька смішна, Юлька весела, дуже класно вона це все робить, дуже це продумано все вона робить, не глупа дівчинка. Знаєте, інша би просто там збори закинула там і закрила би якісь збори, показала, що вона дійс-, дійсно скидає гроші. Юля до-, досить розумно будує свою кар'єру і розуміє, що таке хайп, розуміє, що таке а, популярність і медійність, і Юлька їде на передову. Це теж треба мати сміливість, тому що, тому що не кожен блогер наважиться на таке, правильно? Ще й взяла і купила чотири машини. Но не без скандалів тут. Чекайте, не все так просто. Якщо ви думаєте, що всі сказали, що яка Юлічка Верба молодець, то ви дуже сильно помиляєтеся. Ніхто так не сказав. Ну ладно, сказали парочку людей. Пішла шалена критика. Що це за тарантайки? Що це за машини? Як на цьому можна їздити? Що це за гівно? Що це за ужас? Такі подібні коментарі прозвучали в відношенні тих машин, які Юля купила на фронт. Вона купила машини для евакуації, для того, щоб вивозили людей, для медиків, але Треба тут звернути увагу на одне. Юлька Верба не сама купляла ці машини. Юлька Верба нічого не розуміє в машинах, Юлька Верба катається на С-класі Мерседесі, да? Не забуваємо про це. Це купили військові. Юля сказала, яка сума в неї є. Військові за цю суму купили чотири машини. Так, це радянські старі машини. Так, це старі машини. Але для евакуації вони годяться. Вони на ходу, вони, вони працюють, і чим більше машин, тим краще. Якщо ви не розумієте, що машини дуже потрібні на фронті, то я вам зараз поясню. Машини дійсно дуже сильно потрібні на фронті. Їх правда не вистачає. Якщо ви думаєте, що це по приколу, так багато зборів в інстаграмі проводиться, що типа збір на машину, збір на машину, збір на машину, що просто З С У хочуть собі машини нові купити. Ні. Правда, щоб кудись добратися, мобільно виїхати, швидко вийти з позиції, витягнути важко поранених, всюди потрібні машини. Машини допомагають бути військовим мобільними, не своїм ходом, а сісти на машину і поїхати швидко, реагувати швидко допомагають. Тому машини дуже потрібні. Тому купилися чотири машини одразу, а не одна якась там суперкрута і наворочена. Да? Тому я тут стою на стороні Юльки Верби, тому що не тому, що я там якось з нею добре відношуся, я до неї непогано відношуся, мені вона паралельна, але це класний вчинок, це класна історія, це класний приклад. Заробляєш — поїдь на фронт, привези машини. Заробляєш — віддяч тим людям, завдяки яким працюєш в цій, в цій країні і маєш змогу працювати і жити в цій країні. Тому я б так сильно не агресував на Юльку, я б так сильно на неї не агітував проти неї в соцмережах, бо дуже много розвозять. Я розумію, що це все хайп, дуже голосне ім'я Юлі, і багато хто хоче про це поговорити, і багато хоч, хто хоче про це посперечатися, але тим не менше, давайте не забувати, що вона дівчинка, давайте не забувати, що це взагалі класний вчинок, казати дякую хоча б за такі вчинки. Ідемо далі. Я хвалю Юльку, молодець, класно все зробила, не побоялася і поїхала на передову. Надя Дорофеєва вагітна, Надюшка Дорофеєва вагітна, і це взагалі такий цирк, я просто обожнюю наші ЗМІ, засоби масової інформації. Надя Дорофеєва вагітна первістком, повідомив український блогер Богдан Беспалов. Господі, коли ви, як ЗМІ, опираєтеся на людину, яка займається плітками на Ютубі, ви себе проявляєте як дуже низькосортне ЗМІ. <laughs> Я вам так скажу. Це дуже смішно і це чуть-чуть крінжово. За його словами, в його товаристві пліт, пліткарів, товариство пліткарів. Є люди, які помітили знаменитість у лікарні, у лікаря, який, власне, займається цим питанням. Він додав, що останнім часом Дорофєєва публікує фотографії в Інстаграм більш стриманому одязі. Ну правда, це такий бред. Надя вже відповіла на цю всю, на ці всі закидони, зняла свій плоский чудовий животик, Прекрасний, да, навіть випустила кліп, де його продемонструвала, новий кліп в неї вийшов з новою піснею. Ну, що я можу сказати? Ну, бред, бред. Якби Надя Дорофєєва була вагітна, Надя Дорофєєва би була вагітна. А так, я думаю, що в неї кар'єра на першому місці зараз і не про яку вагітність не йде мови. Коротше, Дорофєєва не вагітна, чутки розповсюджилися просто з великою швидкістю задарма. Все в порядку, у Наді плоский живот, первістка не чекає, Міша Кацурін ще третю дитину поки не хоче. У нього своїх дві є, їм хватає. От вони там граються періодично з дітьми Кацуріна, і їм цього вистачає. Я думаю, не так, а так. Ось і все, ось і все, Дорофєєва не вагітна. От такі у мене ексклюзиви получаєте, розумієте, от такі обломщик стереотипів, обломщик, як то, руйнівники міфів, во. Діма Монатік виклав те, що п'ятдесят Cent займається плагіатом самого Монатіка. Нещодавно гуляв на ВДНХ і зустрів на скейт-площадці Діму Монатіка. Для мене було таке якесь приємне враження, що Діма для мене такий великий артист в Україні, номер один. А, просто серед молоді, просто серед підлітків, серед люду катається на скейті зі своїми двома дітьми. І це було так прикольно, без якоїсь там охорони, знаєте, без якогось цього пафосу надмінного, а просто от катався з дітьми. Коротше, Дімі великий респект за простоту, це було дуже для мене дивно. Діма Монатік заявив, що п'ятдесят Cent плагіатить його шоу в Олімпійському, тому що п'ятдесят Cent використовує ті ж самі прийоми, що й використовувалися в шоу Діми Монатіка. Пам'ятаєте, у Діми був такий шикарний номер, і в кліпі, по-моєму, це було, чи тільки номер був, я просто пам'ятаю, що він дуже довго з цим номером виступав. У дівчат були такі шляпи з бусами, зараз ви бачите на екрані їх, і вони крутилися, і було дуже гарно і ефектно. Так от, зараз п'ятдесят Cent використовує ті самі прийоми. Не знаю, чи був Діма новатор в цьому, і чи правда це плагіат. Східство, східство, сходство, як буде, блядь. Розмовляю українською мовою вже рік, і я до сих пір не можу деякі слова в своїй голові знайти. От сходство, як буде? Сходство. Схожість, блядь. Напевно. Коротше, схожість є. Є схожість, тому, бачите, у наших зірок, таких як Діма Монатік, сам п'ятдесят Cent плагіатить свої шоу. Даша Квіткова і Нікіта Добринін. Вічна тема наших ефірів, тому що ви завжди їми цікавитеся, і я мушу вам про них розповідати. Коротше, я робив огляд в минулому відео про червоний хідник Музвару. Подивіться це відео, хто не дивився, прикольне відео, юморне, класне. Я розбирав з точки зору свого смаку луки зірок. Багато кому сподобалося, багато кому не сподобалося, але це не суть. В одному із оглядів була Чара, це колишня дівчина Боді Буше, і Нікіта Добринін. Мені заявили, що Чара без Боді Буше була популярна і не може так говорити, навіщо я так її принижую. А, я говорю вам, що я не знав її раніше, я знаю її через Бодю Буше, тому кажу, що знаю її через Бодю Буше. Все.
Це не змінити в моїй голові, я її знаю так, все. Це ви можете знати її як завгодно, я кажу, що я знаю її як дівчина, яка завдяки Боді Буше стала популярна. Для мене, не для вас, для мене. Окей, розібралися. Тепер повертаємося до Квіткової Добриніна. Я сказав, що Добринін вийшов на цей хідник з Чарою, подейкують, що у них інтрижка. Де подейкують? В коментарях під цим фото. Писали: о, невже вони разом, так вони разом, ми там не раз їх бачили разом. Коротше, писали про таке. Я про це просто повідомив, що подейкують. Все ЗМІ вже зразу взяли це в оборот. Написали, що у Добриніна, значить, з Чарою роман сто відсотків. Вже, ну, всі вже знають це. Вже всі написали про це. Ох, тепер пишуть, значить, на зло Добриніну Даша Квіткова натякнула на новий роман. Блогерка натякнула, що в її житті є особливий чоловік, який робить її щасливішою. Так, я можу сказати, що зараз я щаслива і дуже ціную те, що маю. Поки що більше нічого не хочеться говорити. І поки шанувальники губляться в здогадках, хто залицяється до Квіткової, Добринін, схоже, вирішив не приховувати нову обраницю. Шоумену приписують роман з українською моделлю Чарою Хорив. Господі, ну це Санта-Барбара така, що я в шокі. Я не любитель лізти в особисте. Я ніколи не розказую, що там, типа, цей тайно зустрічається з цією, цей тайно зустрічається з цією. Мій канал не про це. Ви тут не знаходите плітки, ви тут не знаходите всякий срач, гівно і так далі. Тут ми обсуждаємо яскраві події, які стаються в шоу-бізнесі. Це просто яскраві представники шоу-бізнесу, і їх роман досить яскрава подія, тому що їх розрив дуже активно обговорювали, їх пару дуже активно обговорювали. І зараз всі ж слідкують, хто перший, хто перший з цих відносин, як вони розійшлися, знайде собі нового. Хто перший, хто перший. Цей вже на доріжці, ця, ця вже там, значить, з цим холостяком. І придумують, і приписують, і додають. І я думаю, господі, ну почекайте трошки, ну самі розкажуть, ну нащо бути в дураках? От я, прикиньте, зараз би вам сказав, він зустрічається з Чарою сто процентів, а він не зустрічається з Чарою, він взагалі не зустрічається ні з ким. Тому пропоную нам далі слідкувати за цією Санта-Барбарою. Дуже, дуже цікаво, хто там у кого, хто там як, хто там з ким. А, ребята просто звикли показувати своє е, особисте життя на камеру, тому що вони познайомилися і були разом через проект «Холостяк», а це публічний проект, тому це було цікаво. А зараз, напевно, їм хочеться більш тихих та спокійних відносин, тому, думаю, надалі вони будуть приховувати своє особисте життя. Відбулося цілих два шоу, які ми зараз з вами бачили, дуже класні шоу, насправді, тому що я був вражений. Дуже багато хто з зірок зараз простять свої шоу, дуже роблять прості шоу через те, що війна, не до того, щоб витрачати бюджети на декорації, всі відносяться до цього як просто концерт, а не шоу. Роблять просто концерти. От правда, просто концерти, ніяких елементів шоу там немає. І на днях відбулося два шоу, які мене дійсно вразили, ну як на днях, за ці тижні, які мене не було, відбулося два шоу, які мене дійсно вразили. Перше шоу – це Діми Монатіка. На днях відбувся сольний концерт Діми Монатіка з повністю українською програмою. Концерт виглядав дуже круто, якісне шоу, Діма виклався на всі сто і був повністю мокрий.
Це правда. Пишаюсь артистами, які в такий непростий час показують рівень і створюють наш шоу-бізнес. Це я пишу в своєму телеграмі. Дуже круто, що Діма зробив таке шоу. Класно прописана графіка, класно продумані декорації, класні танцюристи, красиві костюми у Діми. Діма викладався на повну, Діма був повністю мокрий, Діма просто стікав водою, вижимав е- свою шапку. Шапка була повністю вся мокра. Концерт був дуже феєричний, дуже класний. Я дуже шкодую, що я не потрапив на цей концерт. Я просто в, в той час я виїжджав до себе додому, до мами на день народження, і я не міг бути в Києві. Але дуже крута програма. Якщо ви будете мати змогу піти на концерт Діми Монатіка в себе в місті, ідіть, це я вам гарантую, сто відсотків буде класна програма. Плюс ще в нього на концерт прийшла Наташа Могилевська, за якою він починав е, виступи на сцені в якості танцюриста, і вони заспівали дуетом дуже класну пісню, і було так гарно, так все мило і дуже чуттєво. Ну і також збиралися гроші, був аукціон, е, гроші збиралися на е, допомогу армії, а саме на тактичну медицину. І друге, найнеочікуваніше, най, найнеочікуваніше від мене, це те, що мені сподобалося, це шоу, шоу Насті Каменських. Настя Каменських зробила дуже круте шоу. Прикиньте, от прям, прям круте. Я був вражений, тому що у неї було, був тур «Я Україна», і це було просто якесь, ну, ну, ну просто якесь, да, концерт, концертний тур, просто концерт був, не, не було якоїсь там суперпрограми. А тут дуже красивий концерт, прям вау, декорації, графіка, Настя, Настя відпрацювала цей концерт, повний зал, sold out, ну, коротше, вау, пишаюсь такими артистами, які в наш час роблять класний рівень і створюють шоу-бізнес, і завдяки своєму таланту допомагають збирати гроші на тактичну медицину, на З С У, на підтримку армії і направляють, і допомагають направлятися нашій країні до перемоги. Великий респект цим артистам і дякую за те, що вони роблять. Саундтрек до популярного серіаліті «Київ днем і ночью» переклали на українську мову. Женя Галіч перевів саундтрек «Київ день та вночі» на українську. І це звучить просто вау. Блін, я дуже люблю цей трек. Я думаю, що у кожного з вас є часи, які пов'язані з цим серіаліті чи з цим е, треком, тому що це дуже популярний трек в Тіктоці. І, видимо, Женя Галіч побачив, що дуже багато використовують цей трек, але він російською мовою, і взяв і перевів. І це просто вау, це дуже круто, обов'язково послухайте повну версію. Мені сподобалось навіть краще, ніж на російській мові. Звичайно, російською вона е, сприймається більш ближче, тому що, ну, тому що ми до неї звикли. Але це нова версія і теж дуже хороша.
Так, ну що, поговоримо про зрадників. Наша улюблена тема – зрадники. Сьогодні у нас зрадниця Анна Асті з новиною такою. Анна Асті отримала російський паспорт. Анна Асті більше не українка, хотів би я сказати вам, але ні. Анічка Дзюба, така справжня фамілія Анни Асті, зберігає український паспорт. Тому що завдяки ньому простіше виїхати в Європу, завдяки ньому простіше отримати американську візу, перетворитися біженкою, мігранткою, да, Анічка? У нас заборонено подвійне громадянство, але багато хто нехтує цим правилом і беруть інші паспорти. Анна Асті отримала російський паспорт для того, щоб вести бізнес в Росії, тому що у неї зараз дуже великі гонорари, вона заробляє зараз дуже великі гроші, і для того, щоб це все було легально, їй прийшлося оформити собі російський паспорт. Ну що ж, тепер вітаємо Аню Дзюбу з тим, що вона росіянка, і дуже просимо здати українські паспорти. Якщо вона цього не зробить, то було би круто, якби влада якось повпливала на те, щоб ті зрадники, які мають російські паспорти, залишилися без українських паспортів. Тому що вони ними користуються. І я в це, я це знаю на сто відсотків. Ілон Маск жартує над президентом України. Ілон Маск виклав мем, жахливий мем про Володимира Зеленського. Я взагалі не розумію цього цинізму, як можна глузувати з президента, який, правда, робить все можливе, щоб його країні дали більше зброї, більше фінансування, щоб країна вистояла такого е- мощного противника, як Росію, в плані, там, який ресурс дав Росії. Ми стоїмо вже півтори роки, і нам потрібна допомога ще, це правда, потрібна нам допомога. І Володимир Олександрович просить у всього світа, іде і відкрито просить, тому що інакше ми не зможемо глузувати над е- країною і її лідером, які борються за своє життя і за свою незалежність. Для мене це є, ну, прискорбно, для мене це є дуже образливо. Ілон Маск повне чмо. Ну, це грати на, на користь російської пропаганди означає отак от себе вести. Ну, це просто, це настільки треба бути аморальним чортом і таке робити. Можливо, його давить те, що, що Володимир Зеленський став світовим лідером, і що Володимиру Зеленському всюди аплодують стоячи, і він є зараз головним героєм сьогодення, а не Ілон Маск зі своїми відкриттями, да, як був раніше. Можливо, його якось е, ревність бере за те, що Володимир Зеленський забрав на себе увагу своїми Теслами, своїми Старлінками. От, іди, к чорту, бери ракету свою і улітай нахуй. Інтерв'ю Зеленського для програми шістдесят хвилин на сі бі ес отримав Еммі у категорії «Видатне відредаговане інтерв'ю». І це дуже круто, що звертають увагу на велике інтерв'ю нашого президента, тому що він дає там дуже багато цінної інформації для того, щоб світ чув, що відбувається у нас. І ця інформація повинна ширитися всім, всім світом, щоб люди розуміли, що насправді у нас відбувається і як ми живемо сьогодні.
До речі, про зрадників. Бренд Зілінський. Хто ще користується брендом Зілінський? Це прекрасний ізраїльський бренд, який чудово пахне. У мене були колись парфуми їх, вони класні дифузори, скраби, креми. Все в них хорошо пахне, дуже класні аромати, дуже гарні естетичні баночки. І хто не знав, зараз я вам прочитаю. Популярный бренд мыла и ароматов Зелинский обзавелся новым зданием в Лефортово. Офис и производительные цеха займут площадь двенадцать тысяч метров. Бренд продовжує розвиватися в Росії. В той час, коли всі великі бренди відмовляються від ринку Росії, тому що там сплачуються податки і це спонсорує тероризм, Зілінський хлопає в ладоші і каже: давайте, давайте платити русні ще більше грошей і продавати русні всі свої товари. А в нас в Україні в ЦУМі і в Арсеналі до сих пір працюють їх бутіки, і люди до сих пір ними користуються. Я вам так скажу, це мене дуже лютує. Одних ми відміняємо, а другі, ну нехай будуть. Ну давайте не будуть. Давайте вже, якщо ми відміняємо, то всіх, або давайте, якщо закривати очі, то на всіх. Да? Давайте вже якось оприділимося, як ми працюємо, як ми робимо. Тому, хто користується Зілінським, будь ласка, на помойку. Викидаємо к чортовій матері, не потрібен він нам. Або, якщо ми за осознане потреблення, да, використовуємо до кінця і перестаємо користуватися. А якщо питають, що так вкусно пахне, кажете, не знаю, забув названня. Вот і все, такий вам совет даю, поняли? Хто зробить інакше, хто буде рекламувати, хто буде користуватися ним далі. Зрадники. Перейдемо до світових новиночок, давайте, да? Поза лаштунками Бейонсі випустила трейлер до фільму про своє турне. У трейлері є кадри, на яких співачка проводить час зі своїми дітьми, одинадцятирічною Блу Айві, також близнюками Румі та Сером. Чоловік Бейонсі, репер Джей Зі, також з'явиться у фільмі, адже супроводжував кохану на багатьох концертах. Бейонсі показала репетиції, процес зборів перед виходом на сцену, навіть деякі стресові моменти. У неї було світове турне, вона об'їздила весь світ, тому що, мені здається, весь рік ми з вами обговорюємо тур Бейонсі, і всі їздять на ці концерти Бейонсі. Зарубіжні артисти рідко їздять в тури, вони їздять там раз в чотири роки, тому що вони заробляють зі стрімінгу, вони заробляють з прослуховувань, і їм не потрібно їздити, як нашим артистам, по городам і селам, по, по будинкам культури, щоб заробити якусь копієчку. Да? Вони це роблять для популяризації своєї музики, і це вони роблять грандіозне шоу, яке готується декілька років. Наші ж зірки їздять для того, щоб заробити, тому що зі стрімінгу у нас в країні не звикли платити за музику, не звикли платити за підписки, тому ось так от. І Бейонсі зняла цілий фільм про своє турне, тому що це правда дуже великий шматок її життя, і дуже цікаво подивитися, як взагалі ці зірки живуть, Просто в цих турах, в цих самольотах, в цих автобусах. Це, це жахливе життя насправді. Ти не розумієш вже, що з тобою відбувається. І я дивився багато таких документальних фільмів, буде дуже цікаво подивитися про Бійонсі. До речі, про український слід в цьому турне. Під різні футуристичні образи Бійонсі п'ятдесят шість разів виходила на сцену в капелюхах від Руслана Багінського під час світового шоу. Руслан каже: я неймовірно пишаюся бути частиною всього цього. Це була пригода. Дякую неймовірній команді, яка допомогла цьому відбутися. Буду пам'ятати це завжди, написав Багінський. Дуже круто, що наші бренди теж мали якесь дотичне значення до цієї великої події, як тур, світовий тур Бійонсі, такої зірки, як Бійонсі. Не Бійонсі єдиною, до речі, про себе зараз випускає документальний фільм «Бекхем» на Нетфліксі. Нетфлікс випустив про Бекхема документальний фільм. Дуже цікавий, багато гарних відгуків. Бекхем легендарна особистість не тільки як футболіст, а як людина. Його сім'я завжди на виду, да? Вікторія Бекхем, його дружина, їх роман, їх життя, їх діти. Дуже цікаве, подивіться, якщо будете мати час, дуже цікаво. Трошки про фешн. ейч енд ем має колаборацію з Paco Rabanne. Це взагалі дуже крута історія. У мене тут є а, ейч енд ем Moschino, колись була колаборація. Була колись колаборація ейч енд ем Balmain. А зараз все-таки колабу ейч енд ем і Paco Rabanne буде. Вчора в честь цього прийшла вечірка. Лице майбутньої колекції Шер. Прикиньте, Шер. Скільки років зараз Шер? Шер взагалі ікона, тримається, виглядає дуже гарно, крута, суперська. Яскрава колекція Paco Rabanne, це такі яскраві золоті кольори, срібні кольори, метал, це завжди щось яскраве в колаборації ейч енд ем. Це дуже рідкісна подія, коли мас-маркет, мас... чому про це я говорю? Тому що це єдиний такий кейс у світі, коли мас-маркет, такий як ейч енд ем, який є всюди, робить колаборацію з домами моди. Да? Тобто це не просто якісь маленькі бренди, а це великі і міні-бренди, які роблять колаборацію з мас-маркетом. Навіть самі модні люди ганяються за цими колабораціями, тому що вони є унікальними. І колаборації з таких брендів це завжди є якоюсь унікальністю і випускається маленькими серіями. В минулому році була колаборація з Мюглер у них. І це теж було вау, було, всі охотилися, всі хотіли і всі купляли. Також пройшов тиждень моди в Парижі, запам'ятався він нам таким. Найбільше показів зібрав, значить, показ Saint Laurent. На другому місці стоїть Dior і на третьому бренд Miu Miu. Бренд Miu Miu зараз просто хайпує. Всі дуже хочуть Miu Miu. Miu Miu зараз світиться всюди, на всіх топових модницях світу. На мій погляд, був дуже цікавий показ Balenciaga. Balenciaga вийшла із кенселу. Balenciaga знову всі підтримали. Balenciaga виглядала дуже-дуже прикольно.
Balenciaga показ відкривала мама головного дизайнера Демни Гвасалія. І були багато зірок ходили, і найкраще, що було на цьому показі, це нові сумочки Balenciaga. Зараз бачите їх, це якісь стандартні пакети із е, базару, да? Ну, звичайні пакети за тисячу сто доларів, значить, будуть тепер продаватися у Balenciaga. І незвичайні е, колекції, це клатч туфелька від Balenciaga, теж буде коштувати десь близько двох тисяч доларів. Просто туфля на замку і в неї щось собі засунув. Ну, от така от незвичайна мода, така була, такий був тиждень моди, такі були яскраві там події. Прада взагалі, наприклад, заключили договір з космічною компанією Axiom Space і буде, будуть займатися для того, щоб розробляти космонавтам одяг. Прада летить в космос. Бачите, такі новинки у Пради. Ашер буде новою зіркою, яка буде виступати на Супербоулі. Кожного року вибирають топову зірку, якусь зірку, яка заслужила виступити на Супербоулі, бо Супербоул в Америці це вважається вершиною еволюції артиста, це найкраще шоу і найбільше, що може показати артист, це виступити на Супербоулі. І Ашер буде виступати, був обраний е- артист на цей рік на Супербоул. До цього, як ви пам'ятаєте, була Ріана. Кім Кетрол стала обличчям Skims. Це одяг Кім Кардаш'ян, точніше утягуюча білизна Кім Кардаш'ян. Така от прекрасна, гарна акторка, яка досить скандальна останнім часом, стала обличчям нової колекції Skims. А Кендалл Дженнер стала обличчям компанії L'Oreal, і це був величезний показ на під самою Ейфелевою башнею, прямо от під нею, прямо от прям під нею, от прям там вона йшла Кендалл, і представили нове обличчя L'Oreal. Вона вийшла в платі, в якому було сто п'ятдесят тисяч кристалів Сваровських вручну вшиті в це плаття. Прикиньте. Ну а також костюм Джека із Титаніка появиться на аукціоні. На костюмі є бірка з іменем Леонардо Ді Капріо. Подейкують, що піде, з, піде цей лот з, молотку, з молотка тільки за сто тисяч доларів. Від ста тисяч доларів будуть боротися за цей костюм. Я би хотів цей костюм, прикиньте, в ньому піти в якийсь круїз і, блядь, потонути к чортовій матері. Ні, не хотів би я його, дякую. Так, ну а нас вже сонце виганяє, вже мені в лице світить сонце, це означає, що захід сонця, це означає, що закінчується цей прекрасний день і закінчується мій прекрасний випуск. Будь ласка, підписуйтеся на мій канал, підписуйтеся на мої соцмережі, прокоментуйте цей випуск, киньте йому лайк, якщо вам сподобалося, лайкайте мої фотографії в інстаграм, дивіться мої тіктоки, читайте мій телеграм-канал і дивіться мій ютуб. На цьому було все. Муа! Люблю вас, бувайте, пока!